Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки та технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Надувний двоповерховий електричний катамаран для вечірок, який можна засунути в багажник вашої автівки. Закінчення трирічної місії по дослідженню поведінки космічного апарату на сонячних вітрилах. Генератор електроенергії, що працює завдяки океанським хвилям. Та NASA, яка успішно запустила свою найбільшу в історії ракету Space Launch System. Тож, поїхали! А зараз познайомимося з водним транспортним засобом, зовсім не схожим на інші. Плавзасіб Portless Catamaran – це доволі великий надувний човник, але в той же час досить малий, щоб дістатися води, проїхавшись в багажнику вашої автівки. На воді він швидко надувається в двопалубну конструкцію, що доволі тихо рухається завдяки невеликому електричному двигуну, який живиться від гнучкої сонячної панелі. Тож з таким кораблем вам не потрібно буде перейматися за пристань для яхт, несезонне сухостійне зберігання та трейлери для човнів. Натомість просто будете насолоджуватися сонячною погодою на своєму невеликому, але прикольному і зручному плавзасобі. Продукт угорської компанії «Мануфактура», який також має офіс у Німеччині, Portless Catamaran покладається на міцну конструкцію корпусу, яка також використовується при виготовленні надувних дошок для веслування. При вазі сто двадцять кілограмів для перевезення вам, скоріш за все, знадобиться допомога кількох осіб. Але в той же час ви можете перевозити катамаран в своєму авто, на відміну від катамарану з твердим корпусом, для транспортування якого потрібен як мінімум причеп. На воді Portless Catamaran надувається у вражаючу майже п'ятиметрову площу з верхньою та нижньою палубами, призначеними для розміщення загалом шести осіб. Шлях катамарану від багажника автомобіля до спуску на воду займе у вас лише десять хвилин. Катамаран пропонує дев'ять квадратних метрів простору на головній палубі, яка знаходиться в тіні верхньої палуби, що сягає трьох квадратних метрів простору для прийняття сонячних ванн та стрибків у воду. Також верхня палуба може витримувати до ста шістдесяти кілограмів активного навантаження. Доступ до неї здійснюється за допомогою сходів, вбудованих у внутрішню бокову стінку. Portless Catamaran оснащений підвісним електричним мотором, а при достатній кількості сонячного світла сонячна панель потужністю двісті ват може підтримувати судно в русі протягом усього дня зі швидкістю приблизно сім кілометрів на годину. У будь-якому випадку цей катамаранчик все одно більш розрахований на те, щоб дістатися середини озера чи якоїсь частини водойми, щоб потім залишатися на одному місці і насолоджуватися сонячними ваннами, ніж просто використовувати його як повноцінний катер. Також вбудований дисплей показує залишок заряду батареї та іншу важливу інформацію.
Таке щастячко на воді доступне у двох версіях. Стандартна версія має цільний корпус, призначений для найпростішого та найшвидшого надування, тоді як друга розкладається на чотири окремі частини, які з'єднуються разом, завдяки чому ви самостійно можете переміщати частини вагою біля тридцяти кілограмів, що значно полегшує транспортування. Ціни починаються приблизно від дванадцяти з половиною тисяч доларів за однокомпонентний катамаран і майже тринадцять з половиною тисяч за версію з чотирьох частин. За такі скромні кошти в комплекті включені електричний насос і плавальна драбина. Також Portless пропонує шестиметровий катамаран Deluxe, модель на вісім осіб і ціною майже двадцять три тисячі доларів. Ну а ми залишаємо сонячні ванни та рухаємося далі. Після більш ніж трьох років обертання навколо Землі, місія LightSail два, заснована некомерційною організацією Планетарне товариство, завершилася після того, як апарат згорів, увійшовши в атмосферу Землі. Супутник був важливою технологічною демонстрацією для ідей сонячного плавання, яке згодом могло б рухати космічні кораблі до інших зірок. LightSail два був запущений на борту важкої ракети SpaceX Falcon Heavy у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року, вийшовши на початкову орбіту на висоті близько сімсот двадцяти кілометрів. На такій висоті атмосфера Землі все ще достатньо товста, щоб створити опір, який загрожував би врешті-решт потягнути космічний корабель назад. Але ось тут і з'явилася особлива здатність цього відважного маленького супутника. Хоча він розміром лише з коробку для взуття, LightSail два розгорнув велике світловідбиваюче полотно, яке називається сонячним вітрилом, розміром приблизно з боксерський ринг. Ідея такого типу пересування полягає в тому, що фотони сонячного світла потрапляють на вітрило та створюють невелику кількість тяги, що дозволяє кораблю змінювати свою орбіту. І LightSail два чудово продемонстрував цю концепцію. За три з половиною роки космічний корабель здійснив приблизно вісімнадцять тисяч обертів і подолав вісім мільйонів кілометрів, постійно коригуючи свою орбіту, щоб залишатися, так би мовити, на плаву. Але сімнадцятого листопада цього року таке собі перетягування канатів виграла сила тяжіння, потягнув космічний корабель назад на Землю. Треба сказати, що LightSail два було повністю профінансовано шляхом краудфандингу з місією допомогти демократизувати освоєння космосу. Фінансовий внесок зробили понад п'ятдесят тисяч осіб. Це і члени планетарного товариства, і прихильники Kickstarter, приватні особи, фонди та корпоративні партнери. Мініатюрний ді ві ді, прикріплений до космічного корабля, містив селфі фанатів космосу, а також імена учасників та прихильників планетарного товариства. У довгостроковій перспективі вважається, що легкі вітрила в поєднанні з потужними лазерами можуть допомогти нам досягти інших зоряних систем, приблизно так, як ми це бачили в багатьох фантастичних фільмах. Тож будемо сподіватися, що отримані дані вплинуть на розвиток космічних подорожей вже найближчому часі.
Шотландська компанія A W S Energy повідомила результати тесту прототипу генератора хвильової енергії «Телескопічна банка», який протягом останніх шести місяців проходить випробування в океані в Європейському центрі морської енергії. Waveswing – це металевий циліндричний буй, прив'язаний до дна океану. У робочому стані він залишається під поверхнею та реагує на зміни тиску води. Коли хвиля проходить над головою апарату, збільшення ваги тисне на верхню секцію пристрою, зрушуючи її вниз. Цей лінійний рух у телескопічній банці стискає повітря в пристрої Waveswing, утворюючи повітряну пружину, яка штовхає поплавкову секцію вгору, коли хвиля проходить. Коли поплавок рухається вгору та вниз, він приводить в дію гідравлічний двигун, який перетворює лінійний рух на обертання, а звичайний електричний генератор отримує енергію як від руху вгору, так і вниз. Пристрій можна підіймати та опускати на тросі для обслуговування та розгортання, а також є можливість регулювати тиск повітря всередині циліндра, ефективно налаштовуючи пневматичну пружину, щоб максимально використати переваги хвильових умов. Компанія A W S повідомляє, що у період помірного хвилювання машина-прототип виробила в середньому десять кіловат енергії з піками до вісімдесяти кіловат. Випробування також продемонстрували, що Waveswing може бути повністю розгорнутий від стоянки до повної готовності менш ніж за дванадцять годин, і він може витримати шторм силою десять балів. Waveswing має висоту сім метрів у повністю висунутому стані, діаметр чотири метри та важить п'ятдесят тонн. A W S повідомляє, що ці блоки можна буде налаштовувати для номінальної потужності від п'ятнадцяти до п'ятисот кіловат. Компанія бачить комерційне розгортання у формі конструкції з кількома поглиначами, в яких двадцять найпотужніших блоків можуть бути об'єднані у платформу потужністю десять мегаватт. За даними Міжнародного агентства з відновлювальних джерел енергії, в русі океану достатньо енергії, щоб задовольнити весь світовий попит. Але технологія тут знаходиться в зародковому стані. Є багато пілотів і прототипів, але дуже мало комерційних установок. І оскільки місця для реально працюючих і зарекомендованих апаратів все ще вільні, існує захоплююча кількість різноманітних конструкцій, які шукають рішення, щоб бути дешевими, простими у розгортанні та обслуговуванні, екологічно чистими і здатними виробляти електроенергію в агресивних океанських умовах. Ну і ще трошки космосу. Найпотужніша ракета в світі Space Launch System від NASA успішно стартувала з космічного центру імені Кеннеді о першій сорок сім за східним часом шістнадцятого листопада цього року.
В рамках місії Artemis один ракета несе космічний корабель «Оріон», який має здійснити обліт навколо супутника Землі Місяця, а потім повернутися на Землю впродовж близько тридцяти днів. Запуск відбувся після більш ніж десяти років розробки. Спочатку він мав відбутися в серпні цього року, але його неодноразово відкладали через погану погоду, витік водню та проблеми з двигуном. Однак ця остання спроба була успішною, оскільки ес ел ес вилетів і доставив Оріон на орбіту. Після досягнення початкової орбіти Оріон розгорнув свої сонячні батареї, і інженери почали виконувати перевірку систем космічного корабля. Йдеться в прес-релізі NASA. Приблизно через півтори години польоту двигун верхнього ступеня ракети успішно запрацював протягом приблизно вісімнадцяти хвилин, щоб дати Оріону великий поштовх, необхідний для відправлення його з орбіти Землі до Місяця. Завдяки службовому модулю Оріон пройде близько шістдесяти п'яти тисяч кілометрів за межі Місяця, а потім повернеться на Землю протягом тридцяти днів. Місія призначена для демонстрації систем космічного корабля в умовах космічного польоту в рамках місії Artemis два, яка передбачає, що Оріон із чотирма астронавтами на борту здійснить проліт над Місяцем та повернеться на Землю, і запланована вона на двадцять четвертий рік. Тож залишається побажати команді NASA успіхів і, можливо, вже через два роки ми знову побачимо, як люди відправляться в політ до Місяця. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі і бережіть себе.